США можуть надати Україні крилаті авіабомби середньої дальності для F-16. Про це пише американське видання «Політіко». Про новий пакет допомоги вартістю 375 мільйонів доларів мають оголосити у понеділок. Крилата авіаційна бомба Joint Standoff Weapon, яка стоїть на озброєнні ВПС і ВМС Сполучених Штатів, може вражати цілі на відстані понад 112 кілометрів. До нового пакету також увійдуть артилерійські боєприпаси, ракети та ракети до ППО, кажуть двоє американських чиновників. Однак зазначають, що вміст пакету ще може змінитися до офіційного оголошення. НАТО тим часом тренується відбивати атаки безпілотників. 19 країн Альянсу зараз проводять спеціальні навчання, на яких тестують протидію дронам. Уперше до них долучилися і українці. Її досвід в основі багатьох випробувань. Відтак, українська команда у Нідерландах зараз і вчить, і партнерів, і вчиться сучасних технологій сама. А найактуальніші ЗСУ тестуватимуть на фронті. На навчаннях побувала і кореспондентка Радіо Свобода в ЄС Зоряна Степаненко.
Сотні різних апаратів на різній висоті і швидкості, та всі несуть загрозу.
What's happening in Ukraine between Russian Federation forces and the Ukraine forces, we're seeing that cat and mouse, that punch and counterpunch, measured in days.
Те, що відбувається в Україні між її силами та російськими, це як наче гра в кішки-мишки, прогрес у гонці, удар, контрудар вимірюється днями.
So technology needs to work hard to keep up, and that's why participation.
Тож технологіям потрібно наполегливо працювати, щоб не відставати.
У конфліктах 21-го століття, вважається, переможуть не глибші окопи чи більше залізяччя, а винахідливість. І Україна, і Росія нарощують виробництво дронів. Це дешевий спосіб нищити арсенали, енергетичну інфраструктуру. Україна б'є й по російському флоту. Її партнери уважно стежать за битвою дронів і тестують способи їх знешкодити. Усі сценарії для цих навчань взяті із реальних бойових умов за тисячі кілометрів звідси. Союзники вперше разом із командою з України навчаються давати відсіч безпілотникам противника, як ударним, так і розвідувальним. І це постійні перегони, чиї інновації попереду – Росії чи НАТО. Зусилля об'єднують 19 членів НАТО і 3 країни-партнери. Їхні делегати, а їх близько 450, обмінюються розробками на військовій базі Депіл у Нідерландах. Саймон з Британії презентує Радіо Свобода свою.
We have a system that
Наша кіберсистема пасивно виявляє, відстежує та ідентифікує місцезнаходження дрона та пілота в режимі реального часу. Те, що ми робимо, не завадить солдатам далі використовувати обладнання зв'язку чи інші сенсори. Ми ламаємо завдяки кібертехніці речі в небі, а не банківські рахунки.
Чим більше в небі дронів і чим швидше летять, тим важче знешкоджувати. Ці виклики в імпровізованому операційному центрі в наметі і намагаються долати розробники, і одразу ж тестують на полігоні, чи вдається. Важлива не лише ефективність окремих систем, а й сумісність.
Хочемо переконатися, що системи, які були розроблені промисловістю різних країн, говорять однією мовою. І в цьому сенсі НАТО збирається розробити спільний розумний стандарт.
Атакувати, кажуть, завжди дешевше, ніж відбиватися, але водночас тут намагаються зробити оборону доступнішою в плані вартості. Команда з України тут і навчає, і навчається, ділиться з партнерами своїм досвідом і визначає, які їхні інновації невдовзі покажуть себе на фронті, в реальних, не тестових бойових умовах.
Я бачив дуже багато зацікавлення якраз від західних компаній протестувати їх рішення. І для нас це теж абсолютно прийнятно. І це, я вважаю, він-він історія. Ми маємо не тільки просити партнерів про допомогу, ми маємо чимось допомагати.
Український девелопер каже, що цікавить насамперед виявлення безпілотників. Їх можуть не помічати сучасні системи, та шкода значна, як від розвідувальних дронів, що знаходять військових, так і ударних, що нищать критичну інфраструктуру чи житлові будинки. Із Нідерландів Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.